Зараз складно сказати, оскільки жодним нормативним актом не передбачені конкурси на посади послів. В нашій системі є президент України, який курує згідно з Конституцією зовнішньою безпекову політику. І, власне, міністр закордонних справ подає пропозиції, і президент призначає, точніше, обирає когось, щоб він став або вона стала послом. І, власне, немає якихось конкурсів. Те, що ви казали спочатку, що там є дипломатичний персонал, технічний персонал, який набирається чи це в центральний апарат, чи то в закордонні установи, а це абсолютно нормальна і правильна практика. Свого часу, коли я після дипломатичної академії в 2000 році доєднався до МЗС, тоді було доволі складно просто так, скажімо так, з вулиці, навіть з профільною освітою, потрапити в міністерство. Це була така доволі закрита система, і це було погано. Останнім часом кілька, ну, я думаю, що приблизно вже 10 років як змінилася ситуація, і більшість посад нижчих дипломатичного, ну, я маю на увазі, дипломатичних посад нижчого рівня, вони стали відкритими для спеціалістів, які можуть себе спробувати. Є, до речі, в мене, наприклад, кілька дуже цікавих і гарних прикладів, коли люди з академічного, скажімо, середовища переміщувалися в дипломатичне і показували дуже позитивні результати. А, безумовно, були і негативні результати. Якщо подивитися на міжнародну практику щодо призначення послів, то, наприклад, за часів Білла Клінтона, президента Сполучених Штатів, у нього 2/3 призначенців були кадрові дипломати і третина політичні. За часів Джорджа Буша, навпаки, він призначив більше, власне, політичних призначенців. Навіщо це потрібно? Є ключові країни для кожної держави, наскільки важливі відносини з якою, і по тому потрібно послати туди потужну політичну фігуру, яка має безпосередній зв'язок з главою держави. Так дуже часто буває і в Сполучених Штатах, вони там, для, наприклад, Британія, там, чи якісь інші держави, які важливі їм, тобто туди посилають не кадрових дипломатів. І це нормально, якщо людина відома, якщо людина, скажімо так, кваліфікована виконувати такі певні завдання. До речі, до послів складно визначити ці кваліфікаційні завдання, бо ця людина має представляти державу Україна. Це не просто консульські відносини, да, або, наприклад, там, економічні відносини. Тобто це весь спектр відносин. Це фактично є обличчям держави. І, власне, тому, безумовно, що можуть бути помилки. І за великим рахунком я абсолютно погоджуюся з Богданом Васильовичем Яременко, який свого часу був, от ви показуєте зараз будівлю МЗС, на четвертому поверсі був відділ США і Канади, він був керівником цього відділу, а я був там молодим дипломатом на початку 2000-х років. Тобто він каже правильно, і, до речі, там в останньому абзаці його допису він сказав дуже правильну річ, що потрібна більша роль парламенту в скажімо так, здійснення контролю, здійснення цього нагляду за Міністерством закордонних справ чи за зовнішньою політикою. Якщо б у нас була така система, як в Сполучених Штатах чи Британії, коли кандидати на посаду послів проходили би комітетські слухання, це, безумовно, традиційно відбувається публічно, і вони розповідають щось, видно, як вони тримають удар, бо завжди в комітеті є представники опозиційної до президента партії, можуть задавати незручні питання. І найголовніше, видно професійний рівень цієї людини. І на тому рівні можна відсіяти таких послів, які можуть набити нашу державу. І другий момент надзвичайно важливий, що це розділення політичної відповідальності за таких людей. Якщо через комітет така людина пройшла, то це не просто, скажімо так, особисте рішення президента. Ну, формально, бо ми розуміємо, є президент, є голова офісу, є голова зовнішньополітичної служби офісу президента, тобто вони фактично готують всі ці рішення. Але коли Конгрес в американському випадку чи Верховна Рада в українському дають добро, це означає, що вони погоджуються, ну, власне, з тим, що ця людина буде робити на посаді посла.
Пане Олександре, тоді, ну от просто коротенько, це такий ліричний відступ, але хочеться зрозуміти, бо далі по суті, але от пані Ілащук, Олеся Ілащук, посолка в Болгарії, скандальне оце призначення. Ну, ви кажете, мають пройти там перевірки, це має бути дійсно фахова, авторитетна фігура і все таке. Ну, у вас є розуміння, що це було?
Мені складно сказати, я не знайомий з цією людиною, і мені складно оцінити її здатність відповідати тим вимогам, які є, тим паче на складному такому напрямі, бо Болгарія є надзвичайно русофільською державою.
Ну,
Так, уряд намагається бути дружнім до нас і допомагати нам, але безумовно, що там потрібні певні якості, і мені складно сказати, я більше схиляю, що вона не володіє такими якостями. І тому тут питання, хто був ініціатором. Формально, зрозуміло, це пан Кулеба. Але, скоріше за все, рішення приймалося на Банковій. І це, до речі, хвороба нашої держави вже впродовж 30 років, тобто це не лише хвороба Зеленського, що Офіс президента, який не має, про нього немає закону, він не може, скажімо так, бути перевірений, яким чином там відбуваються певні процеси, то тоді такі люди можуть виникати. Якщо б був парламентський контроль, то ця людина, її б скоріше за все збили цього льотчика, да, на взльоті. І тоді не було б такого сприйняття. І дуже важливий ще момент, окрім нашої реакції як суспільства, уявіть собі, приїздить посол, який має такий шлейф проблемний.
добре.
То уявіть собі, як можна проти нього в інформаційному полі воювати, наші вороги можуть, передусім росіяни, а також спецслужби, бо якщо є слабкість, якщо є якісь проблеми, то, безумовно, їх будуть спробувати використати проти цієї людини і держави Україна.
Тоді на завершення, пане Олександре, от дивіться, ви згадували те, що пан Бондаренко, так, якісь правильні дуже речі написав, зробив висновки, а так само от є пост Юрія Бутусова, де він задається логічним питанням, що є купа департаментів в Міністерстві закордонних справ, так, в нас є купа вузів, які випускають фахових дипломатів. І, ну, якось, чому от люди питають, а нема відповіді, чому так? І ще, ну, от за шию одне, оскільки маємо закінчувати, за шию два питання в одне. Другий момент, дивіться, а наскільки, скажімо, відповідає, ну, наскільки загалом це легітимно, це законно, такі методи відбору, добору, там, так, співробітників дипвідомств, тому що закон України про дипломатичну службу, він же ж не передбачає, от чітко сказано, не передбачає для призначення послів такої процедури, як написання заяви, автобіографії, мотиваційних листів там і так далі, і тому подібне. А, ну, власне, обов'язок державного службовця, це вже закон про держслужбу, так, винятково в законний, передбачений Конституціями закони України спосіб призначення. Чи немає тут так само перевищення повноважень з боку міністра закордонних справ пана Кулеби?
Ні, тут перевищення повноважень немає, оскільки зрозуміло, якщо людина не пройде такий неформальний, він про це написав, відбір, то безумовно, що ця людина має стати, фактично дати клятву, якщо не було державного службовця, і потім пройти відповідні перевірки Служби безпеки, ну і, власне, вже бути державним службовцем і, скажімо так, пройти процедуру остаточно, ту, яка записана. Тобто я тут не бачу проблеми. Я дійсно бачу проблему в іншому, що якщо ми кажемо, у нас, ну, ми кажемо, що Україна 40 мільйонів громадян, але ми не такі великі, ми знаємо всіх, хто, наприклад, колишніх послів, ми знаємо всіх, хто займається там в сфері, наприклад, там в аналітичних центрах, хто є в академічній сфері. Ми знаємо журналістів чи активістів, які є, показали себе як патріоти, професіонали, і вже є певний такий track record, тобто історія певна. І, власне, тому мені здається, що потрібно було витратити, ну, принаймні один день для того, щоб скласти список всіх тих, кого МЗС хотіло би бачити в якості голів дипломатичних установ, і потім вже пропрацювати з ними на, скажімо так, на такій основі. Мені здається, це було б більш продуктивно, ніж буде купа і достойних людей, і купа, це, що ми називаємо міських божевільних, які будуть вважати, що вони можуть там представляти державу. І, безумовно, що це є профанацією в певному сенсі. Тому я, чесно кажучи, теж був здивований. Я не думаю, що це гарна практика. Якщо ми кажемо про середню ланку, це правильно, є конкурс, люди проходять всі, скажімо так, етапи і можуть долучитися і внести свій вклад в розвиток дипломатичної служби. Але щодо послів, то, чесно кажучи, я не дуже-дуже задоволений цим.
Дякую дуже, пане Олександре, за ваше бачення, за оцінку цієї от ситуації, цієї історії.